Вітаю на каналі Марочка Post. І сьогоднішній випуск я би хотіла присвятити першому виходу поштової продукції від Укрпошти за дві тисячі двадцять третій рік. Це поштовий набір «Воїни світла, воїни добра», який був введений офіційно в обіг п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Набір був присвячений, я би так мовила, воїнам тилового фронту, фахівцям спеціальних служб, які після ракетних та артобстрілів Російською Федерацією цілодобово відновлюють об'єкти критичної інфраструктури у будь-якому куточку України. Отже, до складу поштового набору входять художній блок з п'яти марок. Кожна марка присвячена конкретній фаховій професії. Дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Номінал кожної марки – літера М, яка відповідає тарифу за пересилання непріоритетного простого листа масою до двохсот п'ятдесяти грамів у межах України. Формат блоку сто двадцять вісім на вісімдесят три міліметри. Покриття матовим лаком та в деяких місцях глянцевим. Тираж такого блоку триста тисяч примірників. Немаркований художній конверт, тираж якого сто тисяч примірників. Картка з символічним написом «Життя переможе смерть, а світ темряву». Тираж такої картки також сто тисяч примірників. Ну а для власників філателістичних онлайн-абонементів конверт першого дня зі спецпогашенням. Погашення відбулося у місті Києві п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року спеціальним штемпелем «Перший день». Колір фарби штемпеля білий, як ви бачите. Кількість штампів три. Зліва, справа та знизу. У мережі, е, думки про колір та якість фарби для штампування, е, розділились. Ну, але більшість користувачів вважає вибір кольору досить невдалим. Бачите, він ледь-ледь пробивається.
Ледь на ньому можна щось прочитати. Ну а автором чудового оформлення всього цього поштового набору є художник Олександр Нікітюк. Всім дякую за перегляд і до наступної марки!